Я буду ржать, можна?
Можна.
<laughs>
Ви готові? Так. Доброго дня, Всеукраїнська громадська організація «Сокіл». Можете відповісти на декілька питань?
Можу.
Е, якби питання про незалежність постало саме сьогодні, як би ви проголосували за збереження Радянського Союзу чи за відновлення незалежної України?
Та що за дурні питання? Звісно, <laughs> за Україну.
Е, а що для вас саме є свято незалежності?
Ну, зараз для мене взагалі це, скажімо, свято народження України, я б сказала. До незалежності її треба довиборювати. Як сказала Олена Білозірська нещодавно буквально, що справді це був такий великий кредит і такий великий аванс. В дев'яносто першому Україна народилася, але незалежність зараз нам треба виборювати і цей кредит відпрацьовувати. Тому незалежність буде тоді повноправна, коли ми переможемо над внутрішнім і зовнішнім ворогом.
Е, а що конкретно ви готові зробити для становлення української держави, для її розвитку, для вдосконалення і тому подібне? Конкретні кроки які?
Ну, напевно, творчий свій потенціал якось реалізовувати. Це організовувати молодь, це, перш за все, ходити на вибори, це елементарщина, яку треба зробити кожному. Це не ігнорувати події, не відмежовуватися від зовнішніх подій. Тому що влада – це народ. І от ми маємо це не просто чути, проговорювати, ми маємо це робити. Ми маємо реагувати на кожну несправедливість кожен день. На буквально Ж К Х не сподобалося, там, як не помили підлогу в вашому під'їзді, пішли, накатали скаргу. Тобто реагувати на всі виклики. Не сподобалося, як маршрутчик себе повів, піти, а відреагувати і на це. Тобто має бути кожен день праця. Ну і, напевно, якщо я буду робити так, то я буду подавати правильний приклад. Оце, це мій вклад.
Зрозуміло, дякую. До побачення.
<laughs>
Герой України <laughs> Ievheniya Myronenko.
Іди!